Доброго раночку всім. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Якщо ви мене чуєте, бо тут вітер страшний, йдемо в сосни, провіримо нашу гливу. Якщо щось буде, то покажу. До зустрічі біля гливи. Ось і перша знахідочка. Страбілюрус на шишечки. Їстівний грибок. Можна відварити. Ну, звісно, якщо назбирати там зо дві жменьки. І на бутербродики зробити таку помазку з сиром разом плавленим. Це можна таке робити. Їстівні грибочки. Що це в нас тут таке? Що це в нас тут таке? Цікава знахідка, похожа на галерину. Ось ці лусочки такі є біля шапинки. І по кольору також. Якщо знаєте, що це, пишіть. Або підтверджуйте, галерина чи ні. Ось такий у нас є ще гриб-грибочок. Звісно, він вже приморожений був. Але цікаво, цікаво, є гриби. Лісове життя, ой, грибне життя продовжується у лісі навіть зимою. А це що? О, ексидія, яка гарненька патичкова. Починає приростати молоденька. Ось так. Два екземпляри, де то я другий вже не бачу. На одному місці є. Ще щось знайшлося. Я так думаю, що це дрожалка сьогодні нам також попалася. Така гарненька. Ого! Ого, дивіться, яка. Можна її зібрати. Салатик. Її можна... Вона без, без смаку, але їй можна придавати смак, який бажаєте. Салати для прикрашення піде. Не можу одною рукою зірвати. Прийдеться виключати відео. А, щось у нас тут ще сховалося. Зараз подивимося. Угу. Ой, це вже таке примерше. Незрозуміле. Так, а що це ось? Ще якийсь грибочок був. Був, був, змерз. Так. Шишки. А, ось і страбілюруси на шишечки є. Бач, на одному місці три грибочка вже. Цікаво. А це листок. То листок. <laughs> Вже ввижаються гриби. А, ні, он ще є один.
Тут і тут. А вон ще один, якщо вам видно краще. Ось. Ось там. Ось так по стежині йду і ось замітила ще, помітила. Мені вже робили зауваження, такі зимові грибочки. Зимові, да, зимові, бо вже все. Бо зима у нас сьогодні померзла. Є зимові. Ще один, да. Не витримали морозів. Угу. А ось тут є такі, як я щойно вам показувала. Якщо знаєте, що це за грибочок, можна догадатися по них, то пишіть. Ось тут кращий екземпляр. Мені здається, що це отруйний цей гриб в соснах, що росте. Угу, ось що в мене під руками є. Якщо я знайду інформацію, я підпишу у відео. Такий красень. Ось наріс трутовик. Покажу вам. Це зірваний був. М'ягенький він. Гарненький такий. Страбелюрусів є багато на шишечках. Можна назбирати, якщо піднатужитися. <laughs> Ще хотіла вам показати, але не бачу поки. Ось прийшла секундочка і вже можу вам показати страбелюруси. Ось такі на шишечки. Ось, дивіться, який гарненький. Оце щось, о, морожене. Щось приморожене. Такий грибок попався. Ну, страбелюруси гарні. Якості хорошої. Ще один. Відчутно вам, як шумить у лісі? Вітер в кронах сосон. Хто це нам тут попався? Дощовичок. І два даже. Навіть два. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ха. Погратися трошки. Ой! Тако.
Тюх. А, є ще один, третій. Ага, і четвертий. Є, перша глива тут ось є, яку я залишала, але бачу, ще й з другої сторони осики є. Ножика не брала. О, дивіться, яка гарненька. Ух ти! Прямо сюди в виямку наросла. Але вона м'ягенька, руками зірветься. Отак, дев'ятнадцяте січня. Глива свіжайша. Ох, яка гарненька, дивіться, яка свіжачок, які білесенькі у неї під шляпкою білесеньке. Ось там лишився відорване. Ми накриємо, прикриємо. Ось так. Так, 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 красота. Ось піднялася цією гливою і заміча... помічаю, ще ось є молодняк на, на цій самій. Ох, тут ще є. Ще ось молоднячок є. Видно вам, да? Я його прикрию, хай росте. А це ось ці я залишала, пам'ятаєте, як вони підросли? Уже місяць пройшов. Вже ми їх, вони вже стільки раз розмерзалися і замерзались, що пора їх зібрати. Бачите, вони вже не такої свіжості, як ця. Глива набралися водички. Видно вам, да, капає? Ох. Але ця свіженька. Ось яка краса, ой, яка краса. Там вона залишається, не знаю, чи вона вже до, доросте, але залишимо її тут. Зараз покажу вам. Ай, красота. Ось тут іду далі до того, до тих двох дерев, до того викорчуваного дерева. І ось помічаю таку темну. Зараз ми доберемося через ці корчі. Темну ось гливу таку. Вона вже все. Все, стара. Навіть не хочу її виривати.
Але вона вже вся побита морозом, перезрівша. Так, далі по цьому таку дереву подивилась, нема. Тут ось ми де зривали з Оксаною. І ось є цей молоднячок. Щось він не дуже. Ай, вибачайте, розрісся. Він, напевно, вже також все, бачите, не росла вона далі, пожовтіла, спліснявіла. Ось тут і все. Ця глива пропала. Залишимо її тут. Напевно, дуже тепло було. І вона не росла. Так, але ось на цьому дереві слідуючому є. Пам'ятаєте, малюсиків я залишала? Ось вони. Ось такі теж висохли. Це трошки підросло. Ось ще. Але, але. І ось внизу є. Цих ми не бачили. Бачите, вони також зогнили. Все. Ну, цей один зірву. О, це ще непоганий. А ці ось все спліснявіли. Да. Не знати, як вгадати, щоб <laughs> зібрати. Але все одно дякувати, що є і такі. Прийшла ось до цього пенька провірити. А тут, оказується, є, є. Гливка молоденька. Ой. Ось така, така. Дивіться, ось є ще. Не знаю, чи вона буде рости, не буде, пропаде. Але є. А, он ще є. Зараз тут так незручно, але покажу вам. О! Ось така, дивіться, дрожалочка є. Молоденька, просипається тільки. Яка гарненька. На таких повалених рощахах. Так, де ще бачили? А, он заховалася. Ось дивіться, які тут, вибачайте за пальці, повалені. Отак і збираємо гливу на таких повалених деревах. Ще ось є одна малесенька. Ай, ось така. Все, буду бігти додому. Всім пока-пока.